Ще мить, ще мить, ще мить, ще мить.
Ну що, друзі, вас не чути! Ви є! Дайте шуму, права сторона! Гена! Дівчата, фан-зона, дали себе почути! Ну що ж, друзі, без зайвих слів, я хочу вам зараз оголосити, що саме тут з'явиться улюбленець всіх присутніх і, думаю, багатьох мільйонів, а особливо жінок і прекрасної нашої половинки. Талановитий, неймовірно позитивний і драйвовий наш чудовий, прекрасний Олег Винник! Ще не чути вам, дівчата!
Добрий вечір. Добрий вечір, люди. Добрий вечір, мої любі.
Добрий вечір!
Я такий щасливий, що маю змогу, маю право бачити вас біля себе. Я вас називаю мої люди.
Ми теж.
Дякую. Добрий вечір, мої хороші. Спасибі велике, що ми разом при таких складних, гірких, горісливих часах. Ми все переживемо, все буде добре. Після кожного великого горя буде, як завжди, як правило, є величезне процвітання. Ми цього заслужили. І ми це зможемо. Все буде добре. Наступних 100 років ми будемо тільки процвітати, веселитися і в кінці кінців танцювати і цілуватися.
Дякую, пане Віталію! Дивіться, саме цікаве запитання. Чи Олег Винник може заспівати у стилі регі?
Стиль регі? Ну, в принципі, я ніколи такого не чула, але я впевнена, не існує жодного стилю, жанру, який не підкоряється таланту нашого артиста. Але він ніколи не співав в регі, ну, наживо. А? Ну, можна сказати,
Ріо, Ріо, Марічка, так.
Правильно, поаплодуйте, одна пісня є в стилі регі. Марічка.
І дивіться, саме головне, якщо ви з цим погоджуєтесь, то кажуть, що Олег Винник може змусити танцювати, насолоджуватись і почувати себе позитивно будь-кого у світі.
Так.
Хто так вважає, поаплодуйте! Дівчата мають зосередитись. Дивіться, просте запитання. Кажуть, що Олег Винник настільки любить музику, що навіть у вісні може почати співати. Це правда?
Правда. Так.
Яка пісня, на вашу думку, Олега пробуджує всіх сусідів? Безплатний концерт посеред ночі?
Вовчиця.
Правильно, молодці! Тільки вовчиця ви, поаплодуйте! Друзі, дивіться, кажуть, що Олег володар дуже красивого кота. Він дуже любить, коли тот котик муркоче, а особливо кіт не пропускає ніколи жодної репетиції. І знає всі пісні Олега Винника на пам'ять. Це правда?
Правда.
Яка пісня котом передбачена як хіт була? Найперша. От кіт дві пісні грало, і кіт на одній почав м'явкати страшно. Як пісня називалася?
Вовчиця.
Ну що ви з тою вовчицею? Ну, близько, близько.
Мене в полон.
Правильно, поаплодуйте, візьми мене в полон! Друзі, давайте я з Олесі тепер запитання розпочну. Кажуть, що Олег любить готувати. І його улюблена страва, яку він готує, це вареники. Це правда чи ні?
Так.
З вишнею. А ваш?
Олег дуже любить готувати український борщ.
Господи, ця вовчиця знає щось все ж таки. Це правильна відповідь. Дівчата, я не знаю, кому треба буде віддати найкращий подаруночок, але є ще таке одне цікаве запитання. Олег неперевершений жартівник. І часто він любить сам жартувати, що він ніколи не грається в хованки, тому що він... Ваші правильні відповіді. Тому що артисти, такі як Олег Винник, завжди на виду. Поаплодуйте нашим дівчатам!
Я ж тобі казала, не ховаються, бо він не ховається.
Ну що, дівчата, ми вас всіх записуємо до ліги Олега Винника. Примірюйте свій картузик.
А вчора була одна.
Що?
А вчора була одна.
Не підказуйте. Дівчаточка, і ось тут розмір XS, він ніколи не підводить. Саме найкрутіше це те, що ви ще зможете з цими подарунками пізніше підійти до Олега Винника, бути близько до свого кумира, і він обов'язково ще з вами зробить фото і залишить автографи.
Ми там вчора були.
Поаплодуйте дівчатам, які сміливі, а ви, друзі, очікуйте, попереду поява нашого кумира Олега Винника!
Лаванда не лобода, троянда не ягода.
Дякую. Щоб не було, а любов і квіти завжди. Дякую. Ну що, погнали далі? Для мене ти золота.
Для мене ти
Я щодня милуюся тобою,
Дивися, Света, отак фоткаєш, смотри.
зима,
Сфоткала?
Для відео.
то водою,
А ти таку обзор зроби, Свет. По кругу йди. Куранти б'ють якраз. Час дня. Давай я тобі привіт буду махати.
Давай. Привіт! <laughs> Супер! Клас.
Таку, як ти, не міг тебе я не знайти, не покидай, не підведи.
Ти мої гамуєш океани, ти мої впливаєш полюси, ти мої веселки і тумани, ти мої плюси і мінуси.
Зайві слова я відчував, замело твої сліди, а я шукав таку, як ти, не міг тебе я не знайти, не покидай, не підведи.
Захвату тремтіло Тіло, душа, до тебе так летіла. Вона тобі раділа. Прощатись не хотіла. Па-па-па-па, бувай, бувай, мене не забувай, бувай. Па-па-па-па, бувай, бувай, мене не забувай, бувай. Па-па-па-па, кохай, кохай, чекай на мене, знов чекай. Па-па-па-па, бувай, бувай, мене не забувай, бувай. Від погляду душа палала, слова, яких було нам мало. Ти так мене жадала. Мене не відпускала. Па-па-па-па, бувай, бувай, мене не забувай, бувай. Па-па-па-па, бувай, бувай, мене не забувай, бувай. Па-па-па-па, кохай, кохай, чекай на мене, знов чекай. Па-па-па-па, бувай, бувай, мене не забувай, бувай.